Доброго дня! Мене звуть Вікторія, і я рада вас вітати з мого рідного містечка Тростянець. Тут я народилася, навчалася, відвідувала музичну школу. Як будь-яка інша дитина, я часто мріяла. Ці мрії були різні, і смішні, і часом занадто наївні, але я точно знала, що аби чогось досягти у цьому житті, потрібно багато працювати, уперто та наполегливо йти до своєї мрії і, звичайно ж, ніколи не здаватися. Як то кажуть, під лежачий камінь вода не тече. Чому саме я гідна отримати грант? Напевно, все ж таки тому, що я маю величезне бажання навчатися, реалізувати всі свої здібності та таланти. Я обожнюю вивчати іноземні мови, спілкуватися з різними людьми, подорожувати, вивчати культуру інших народів. І я знаю, що отримую ці можливості, навчаючись на факультеті журналістики в одному з кращих європейських міст Вроцлаві, у яке я вже закохалася. Я бачу, що інформація, яку ми отримуємо із засобів масової інформації, часто дуже суперечлива. Тому саме журналісти є тими, хто висловлюють та формують думку суспільства. Я безмежно вдячна долі, програмі UP-STUDY та, звичайно ж, я дуже вдячна університету S W P S за надану мені можливість достойно представляти Україну у Польщі. На сьогоднішній день найголовнішим для мене являється здобуття європейської освіти. Я маю сильне прагнення використати усі свої знання та набути досвіду, щоб реалізувати себе як журналіст, вміти грамотно та чесно подати інформацію і, звичайно ж, навчатися новому. Chcę godnie przedstawić Ukrainę w Polsce.